із пророка Ісаї, де Бог через пророка діагностує розпач, який виник у його народу. Через те, що ось через їхні очікування не збувалися. І вони вже ніби махнули рукою і говорили, напевно, і не збудуться. І причому, коли вони махнули рукою, вони думали, видно, щось, Бог не такий, як ми би думали, що він має бути. Пророк Ісая, 40 розділ. Почнемо з вірша 27, який показує цей стан, а потім я читаю весь контекст більше. 27 вірш 40 розділу Ісаї. Чому ж ти, Якове, говориш, і чому Ізраїлю повторюєш? Можна перефразувати, наприклад, чому ти українець говориш, і українці повторюють, чи чому ти християнин говориш, і вся церква повторює. Ось що вони говорили. Дорога моя закрита від Господа, і мої судові справи, ніби мої скарги, які несу до Бога, і мої судові справи не доходять до Бога. Ось пророк, чи Бог, чи з пророка наперед повідомляє про той стан, який в них буде, і дає настанови, як з цього невірного стану вийти. Чому ти говориш, що ніби вже Бог мені не допоможе, тому що щось з Богом ніби не так? Знаєте, у них була славна історія. Славна історія, яку вони пам'ятали. І вони, я впевнений, не сумнівалися, що Бог проявив великі дива і сила, і спасіння, чудеса над ними в історії. Але коли вони самі переживали труднощі, і ці труднощі наростали, і в них спочатку було очікування, що Бог щось зробить в їхньому поколінні, а цього не відбувалося, то, напевно, у них виникали якісь такі пояснення, що чи Бог не чує, чи Бог зайнятий чимось іншим, чи, можливо, Божа сила, яка була раніше, вже не така, як зараз є для нас. От щось, якісь ніби причини в Бога є, що вже не спрацьовує. І, напевно, не спрацює. З вірша 18-го ми вернемося, цей розділ. Бог говорить, що проблема в тому, що їхня думка про Бога невірна. І ось в чому причина. Їхнє розуміння Бога невірне.
З 18 вірша. З ким ви порівняєте Бога і до кого уподібните Його? Може, до ідола, образ якого вилив митець, а золотар покрив його золотом і обвішав срібними ланцюжками, а хто бідніший і неспроможний на такий дар, вибирає собі дерево, що не гниє, шукає вправного майстра, щоб витисав божка, який би стояв би непорушно. Якщо ви маєте такі уявлення про Бога, як люди, які роблять собі ідолів, то такий божок, якого ви створили, дійсно вам не зарадить і не поможе. Але це не є божок, <laughs> це не є Бог. Це просто ви щось зліпили. Бог не той, кого ліплять чи кого роблять. Бог є той, хто сам все зробив. Бог це говорить далі, 21 вірш. Хіба ви не знаєте, хіба ви не чули, хіба вам не сповіщено, що було від початку, і ви не знаєте, як була створена земля? Господь урядує над кругом землі, а її мешканці, як сарана, він розпостер небо, як покров, встановив, наче намет для проживання. Бог є той, хто все це створив і продовжує це все утримувати, контролювати. І він створив цей маленький домик, який є наша планета Земля. І накрив цей домик якби дахом чи як наметом, небеса, які ви бачите. Бог це все робить, і Бог це все контролює. І про такого Бога ви думаєте, що щось ніби він не бачить, чи ніби він не знає, чи ніби він не чує? Він також говорить далі, напевно, про політиків, про лідерів країн, які їм здавалися такими монстрами, ніби все залежить від них. А тоді, коли по-справжньому все залежить від Бога. 23 вірш. Він, Бог, він у ніщо перетворює володарів, а суддів землі у марноту. Адже ледве їх посадили, щойно їх посіяли, їхній стовбур ще не укорінився в землі, порівняно їх ніби з деревом, як він дихне на них, і вони сохнуть, а буря їх розносить як полов. За часів пророка Ісаї був такий могутній цар, який зробив багато зла Ізраїлю, Юдеї, намагався захопити Єрусалим, цар, асирійський цар Сенахірів.
І це вони переживали під час пророка Ісаї, а Ісая ще пророкував, що буде ще гірше, буде ще одна імперія, Вавилонська, і саме вона вас полонить. Але тоді їм казали, що під час того такого ось цього жорстокого царства Сенахиріва, ну ніби нема спасіння від нього. Він нагло приходить на їхню територію, оточує Єрусалим, сміється над їхньою вірою, над їхнім Богом. І здається, ну ніхто і ніщо не може протистояти. Декілька розділів перед цим Ісая описує, як то все відбувалося, і каже, ну давайте я прочитаю 37 розділ, останній вірш, де Бог говорить про цього Сенахиріва. Одного разу так сталося, що коли він поклонявся в храмі свого бога Нісроха, свого ідола, його сини, перераховуються, убили його мечем. І все таки ніби володар, якого, здається, такі армії, така жорстока сила, така зброя, що ніхто і ніщо їм може дошкодити. Пішов поклонитися своєму божку, два його синочка його зарубали, зарізали. І все. І кінець такому, ну, кажеться, неймовірно недосяжному чоловіку, який всіх лякає і всі його бояться. І кінець. Не думайте, що то, що ви бачите, це все, що є. Каже, я є Бог, і я є контролюю, і я є володар. Це не тільки ми можемо порівняти до того, що відбувається з нами зараз, це війна, яка є, чи та країна під натхненням свого правителя, яка напала. І про них, і про нас. Бо каже, я керую. І ці всі люди, які себе так високо підносять, що ніби твоє життя залежить тільки від них, не від них залежить твоє життя. Вірш 26. Підніміть свої очі угору і подивіться. Тобто не подивіться на тих людей, які такі володарюють, а не на них подивіться, а на небо подивіться. Підрозуміється на небо в час, коли ми вийдемо з зібрання, коли ніч. Підніміть свої очі вгору і подивіться, хто все це створив? Хто виводить зорі за числом і всіх їх кличе по імену? Настільки велика його могутність і сила, що ні одної не забракне. І ось цей вірш, з якого я починав. Чому ж ти, Якове, говориш, і чому Ізраїлі повторюєш? Дорога моя закрита від Господа, і мої судові справи не доходять до Бога. Як ти можеш таке говорити про того, хто створив весь цей світ, весь цей всесвіт? Ці зорі, подивись просто на небо. Спробуй порахувати зорі. Але сьогодні, коли є різні пристрої, Андрій Іванович знає, Ну, їх, да, ті, що можна побачити, ті, що можна побачити. Зорі пораховані, ті, що можна побачити. Але навіть, ну, скажу, що от він їх знає поіменно і знає за число, і виводить їх за числом. Ну, зорі – це те, що ми бачимо вночі, це, ну, такі небесні тіла, ну, як наше сонце. Ну, да, по розмірам, ну, це зорі, це не планети, це як сонце. Це як сонце. Просто сонце це зоря, яка до нас найближча, чи до якої ми найближчі. Тому воно для нас пріоритетніше, <laughs> да, номер один. А от зорі, які ми бачимо, це щось подібне сонцю. Ну, хто там недавно вчився в школі, як порівняти нашу землю з сонцем, які там розміри землі, сонця. Скажу, що приблизно, якби ми взяли такі шарики, як наша земля, і почали закидувати в сонце, то треба було десь мільйон шариків таких наших кульок землі, щоб наповнити сонце. А стільки сонце, ну, не порівняти з землею. А стільки тих сонців, чи, ну, зорі, тільки в нашій одній галактиці. Знаєте, що кількість галактики, не знаю, скільки Андрій Іванович, я пробував давати задачу інтернету, він не справився з задачею. Немає відповіді, скільки галактик. Ну, в принципі, їх неможливо прорахувати. І не можемо порахувати, бо до кінця не бачимо кінця простору дослідження. Ну, там, сотні мільярдів і більше тих галактик. А ми знаходимося в одній галактиці, як називається наша галактика? Ну, ми кажемо чумацький шлях, чумацький шлях, чумацький шлях. Ось в нашому маленькому доміку, це якби наша вулиця, да? <laughs> Ми живемо. А земля – це наша хатка, наш будинок, номер дому, а вулиця – це сонячний чумацький шлях. От в нашому чумацькому шляху теж, от Андрій Іванович каже, що все пораховано, але вчені до сьогоднішнього дня не можуть знати, скільки цих зірок. Скільки зірок. Ну, думають, що не одна сотня мільярдів от сонців всіх в нашій сонячній, в нашій галактиці 100 мільярдів або не одна сотня, може 200, дві сотні мільярдів і так далі. Може ще більше.
То це неймовірно, це неймовірно. Ну, якщо навіть взяти, що тільки 100 мільярдів зірок, 100 мільярдів зірок в нашій галактиці, на нашій вулиці, грубо говоря. 100 мільярдів зірок. Хто там з математику знає, скільки це буде на кожного жителя Землі, якщо ми поділили б ці зорі і кожному дали, скільки досталось би кожному. Ну, зараз десь 8 мільярдів людей на Землі. 8 мільярдів на Землі. Якщо ми візьмемо найменшу цифру, яку думають є, ну хай 100 мільярдів цих зірок. Скільки кожному з вас достанеться? Ну, як кому 12, кому 13, бо... Да. Знаєте, кожному жителю Землі зараз би тільки якби поділили би зорі нашої галактики. Скільки би досталося, а де, куди це сховати? Куди це поміститься? А цих галактик, ще раз, неймовірна кількість. Пророк Ісая говорить, подивіться, а Бог той, хто це все створив, і кожен з них знає по імені, кличе по імені, і все це стримає. Далі, 28 вірш. Хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що наш Господь, Бог вічний, Він, творець землі і Всесвіту, не знемагає і не втомлюється, його розум і задуми незбагненні. Той, від якого залежить наше життя, він настільки неймовірний, що тільки наші роздуми, що він творець землі і Всесвіту, повинні нас прикласти до його ніг з повною надією, що все тільки від нього залежить. Той, хто це все тримає, він не стомлюється і не зморюється. І ти не можеш думати, що щось Бог, можливо, стомився, тому я молюсь, молюся, він не чує. Ні. Ми стомлюємося, але він не стомлюється. Творець землі і Всесвіту. Вже пару думок перед цим говорилося, що він покрив цю землю, яку він називає, до речі, за 2700 років до нас. Бог називає землю кругом землі. Круг землі. Говорили, що людям було невідомо, що земля кругла. Той, хто читав Біблію, було відомо, тому що Бог сказав, що він урядує над кругом землі. І цей круг землі він покрив ніби наметом цими небесами. Небеса – це научне слово атмосфера. Така невелика газова оболоночка, яка покриває землю, покриває саме нашу землю. І це дійсно, це ніби як будинок накритий дахом. Бо без цієї би атмосфери не було тих умов для життя, які ми маємо. Взагалі, для того, щоб коли хто будує будинок з нуля, знаєте, що знаємо, що таке будувати будинок. Ну, ми в місті, то більшість з нас не має цей досвід. Просто придбали квартиру чи живемо в квартирі. Але хто будує будинок з нуля, знає, що це таке, як його запланувати, як його довести до кінця, як підвести комунікації, там, воду, електрику, все підключити, щоб все працювало. А ось Бог це все зробив тільки в таких неймовірних масштабах нашого доміка земля. Зробити землю – це одне. Треба було, щоб ця земля мала електрику чи освітлення, водопостачання, тепло, яке б його гріло. Ну, тепло – це сонце, ми вже знаємо, що таке сонце. Таке сонце. Ось треба було нас розмістити на такій відстані від сонця, щоб нас не прижарило і ми не замерзли. Ми на оптимальній відстані знаходимося. Більш того, навіть зараз, якби з нас, коли ми знаходимося на оптимальній відстані, забрати би це покривало, цей намет атмосферу, ніхто б не вижив. Бо атмосфера робить так, що температура робиться така, якби середня. От нема, якби забрати атмосферу, то температура би падала на протязі року в різних місцях від 200 градусів морозу до 200 градусів жари. Ну, ясно, за цей період би все би везде вимерло. А через те, що є ця оболоночка, вона якби утримує цю якби температуру в якихось таких середніх параметрах, придатних для життя нам. І це все зроблено, тому що Бог так запланував це чередування днів, порів року. От ми говоримо кінець року. Звідки ми знаємо, що це кінець року? Що таке рік? Рік – це коли наша земля робить один круг на протязі сонця. Це рік. Ну, навіть трошки більше, Андрій Іванович знає, це 365 днів і трошки не вистачає до 6 годин. Ось чому деколи є ще один рік, підваємо високосний, додатковий день робиться. От наша земля робить один оберт, і це рік. І це Бог запланував, щоб було таке от життя придатне для нас. І той, хто це все так запланував, каже, невже ти думаєш, що він не знає, не розуміє, він втомився, і він тебе не зрадить, не підтримує.
29-й вірш. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Бог каже, це той, хто ніколи ні за яких обставин не втомлюється. Навпаки, він той, хто завжди підтримує нас, бо ми є ті, хто рано чи пізно, що ми попадемо в ситуацію, що ми втомились. Навіть найсильніші з нас, навіть юнаки, спотикаються і падають. Якими би не були би сильними, ми стикнемося на протязі життя з обставинами, які сильніші за нас. І ми скажемо: Господи, ну нема сил, я не можу це пережити, чи це переступити, чи це змінити. Рано чи пізно будуть такі обставини, які будуть сильніші за нас. І Бог нагадує, я є той, хто даю тому втомленому силу. Рік, який ми пережили, можливо, деколи виникали обставини, які здавалися сильніші за нас. Хоча ми не знаємо, що принесе нас наступний рік. Але Бог, поперед це, що б не наступило, говорить, що Він є той, хто дасть нам, коли ми втомлюємося, цю силу. І ось останній вірш цих слів в цьому розділі. Але хто покладається на Господа, відновлятимуться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. І юнаки впадуть, і юнаки стомлюються. Самі мудрі, самі сильні ослабнуть. А хто на Бога покладається, на цього всемогутнього, всесильного Творця нашого і любящого Батька, той, навіть коли він стомиться, його сила відновляться. І він, як той орел, просто розставить свої крила і полетить. Орли – це одна із таких пташок, які зовсім мало роблять таких своїх видимих зусиль, щоб літати. Якщо би подивитися, спостерегти, можна в інтернеті подивитися, як літає орел, то він зовсім мало махає своїми крилами. Можна подивитися, що він от хвилинами, часами може просто тако поставив крила і десь летить. Ніби нічого не рухається, він летить. Ну, він махає крилами, коли він злітає, і махає крилами, коли йому треба прискоритись.
А просто якби він парить там, чи використовує силу вітрів, чи ті потоки вітрів, повітря, які рухаються там, де він летить. А в його крилах є там більше тисячі тих маленьких тих пірічок, і він просто ці пірічка так настраює під тим кутом потрібним, і щоб використовувати силу того повітря, яке є, тих вітрів, використовувати їх, цю силу, щоб направитись туди, куди йому треба. Навіть якщо вітер проти нього йде, він використовує його, щоб йому пасти туди, куди йому треба. Піднятися на ту висоту, яку йому треба. Тобто, який би навіть не був проти нас, ніби кажеться, проти нас настрой чи вітер. Якщо ми покладаємося на Бога, то просто розправиш крила, і ти це пройдеш і пролетиш. Скажу, що зараз багато говориться про безпілотники, про їхню рушійну силу в війнах. Якось жоден безпілотник, жоден, який зараз придуманий, найкращий, який є в світі, навіть близько, навіть близько не підпадає під те, що Бог створив як пташки, наприклад, орли. Ну, настільки Бог це все робить і може, і мудро керує життям, як маленького творіння, так свого найціннішого творіння людину, якщо ми просто довіряємося йому. А вихід просто сказано, 31 вірш. Але хто покладається на Господа, тобто ти просто поклався на нього, ніби на єдину надію, і не рухаєшся більше нікуди, просто на нього поклався, і відновляться силами. І побіжать, і пойдуть, і не втомляться, і не знесиляться. Ось перед нами цей рік, який нам треба, якщо дасть Бог життя, пробіжати, пройти, причому не втомившись і не знесилившись. І Бог дає свій рецепт, і де Він нас закликає під'єднатися до цього джерела енергії нашого Творця, нашого Господа, щоб завдяки надії на нього, довірі йому, як любящому батьку, як нашому Спасителю, який нас вів в свою сім'ю через Ісуса Христа. І пройти це маленьке життя так, щоб Він скерував нас, наш рух до себе. І ми Його силою були приведені ним в Його царство. І хай цей рік буде ще одним кроком в цьому напрямку, де ті, хто покладається на нього, рухаються його силою. Амінь.